Водій нетверезий, а транспортний засіб викрадений. Такі порушення напередодні зафіксували коломийські поліцейські. Спочатку автомобіль зупинили за їзду під час комендантської години. Далі правоохоронці з'ясували, що керманич ще й був в стані алкогольного сп'яніння. Подробиці розкаже наш Денис Лужний.
О пів на другу ночі на дорогах Коломийщини поліцейські затримали правопорушника. За кермом був дев'ятнадцятирічний хлопець.
Екіпаж служби реагування патрульної поліції зупинив автомобіль марки ВАЗ. Під час перевірки документів поліцейські встановили, що дев'ятнадцятирічний водій, мешканець Коршівської територіальної громади, на підпитку та ще й не має посвідчення водія. Тест на вміст алкоголю у крові показав один вісімнадцять проміл алкоголю у крові. На керманича одразу ж склали адміністративні протоколи за частиною першої статті сто тридцятої та за частиною другої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Проте кермування на підпитку та ще й у комендантську годину – не єдині порушення. Як згодом виявилося, автівка була викраденою.
Транспортний засіб правопорушник викрав у шістдесятисемирічного мешканця Коломиї. Фігурант раніше не судимий, у скоєному зізнався. Наразі слідчі вирішують питання щодо повідомлення правопорушнику про підозру за частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне заволодіння транспортним засобом.
Тепер зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.